Всім привіт! Мене звати Оля, вітаю вас на моїй дачі і на моєму каналі. Сьогодні, як і домовлялись, продовжуємо огляд тижнів моди. І сьогодні дивимось на тиждень моди в Лондоні. Бути сучасною українською жінкою – це розбиратись в питаннях геополітики, аграрного бізнесу Європейського Союзу і іншому. Але я хочу бодай на, я не знаю, 15 хвилин відволіктись від всього, що відбувається і як палає все навколо нас, і подивитись на щось красиве, естетичне і приємне. Сьогодні не будемо нікого сварити, сьогодні будемо дивитись лише на красу. Розпочинаємо наш огляд з колекції Burberry. Це друга колекція, яку Деніел Лі презентує на посаді креативного директора Burberry. Нагадую, що Лі до цього реанімував репутацію позиціонування Bottega Veneta, і це у нього дуже успішно вийшло. З Burberry поки справи не настільки динамічно рухаються, колекція не яскрава, не якась дуже креативна. Головна креативна новина цієї колекції – це деконструкція тренчу Burberry, опущений пояс на тренчі, і, в принципі, виглядає це непогано. В цій колекції мені сподобались, власне, деталі – це взуття і сумки. Мені здається, що саме у взуття і у сумок є потенціал на те, щоб стати популярним серед інфлюенсерів, серед креативної молоді. А сама колекція, власне, не супер то і цікава. Взагалі бачимо, що Лі будує своє бачення і брендінг від загального до конкретного. Запрошення з розочками, станція метро Барбері на секундочку. І все це дуже цікаво і дуже об'ємно, але речі поки що нуднуваті. Окрема похвала і окремо хочу звернути вашу увагу на те, які відео Барбері роблять для свого тіктоку. Це дуже креативно, це супер такі некорпоративні відео, дуже-дуже приємний візуал. Коли ми з вами дивились на Нью-Йоркський тиждень моди, ми обговорювали ще і тренди. І, в принципі, ці тренди ми можемо простежити і на лондонському тижні моди. Але я хочу одразу звернути вашу увагу, що я не дарма сиджу тут перед розами, тому що тренд лондонського тижня моди – це рози. Власне, як на запрошенні Барбері, так ми будемо бачити рози і далі. Тож не думайте, що я дарма обирала собі такий фон з маминими чудовими білими розочками. Наш привід пишатись українським дизайнером Фролов презентували свою колекцію на тижні моди в Лондоні. Колекція має назву «Молода». Сама колекція натхнена відчуттям молодості, свободи, розквіту.
Тут є красиві силуети, які схожі на скульптури, що прикрашені трояндами. Бачимо тут елементи, які вже 100% у нас асоціюються з брендом Фролов. Це серденьки. Ці серденьки виготовлені за допомогою традиційного методу з поліруванням, так що вони досить міцні і можна не боятись їх розбити. Ну і Фролов роблять те, що вміють найкраще: корсети, корсетні сукні, кристали Сваровські, купа сяйва. Цього року бренд святкує своє десятиріччя, і ця нова колекція, в принципі, стала своєрідним підсумком роботи, і ми тут бачимо все, на чому базуються бачення Фролов. То, чого мені зазвичай не вистачає на нью-йоркських показах, це робота з патернами і з різними текстурами тканини. Дивимось на це на прикладі колекції Erdem. Цікава робота з патернами, нашаровані, але все ще жіночні силуети, дуже стильне взуття. Даю вам тут історичну справку, тобто це не просто красива така англійська колекція, це колекція, яка була натхненна Деборою Дебо Кавендіш. Це наймолодша сестра Мітфорд. Всього їх було 6 сестер. І також це бабуся моделі Стелли Теннант. Взагалі вся родина Дебори була дуже цікава, і сама Дебора, або Дебо, як її скорочено називали, була цікавою дамою, що любила практичне сільське вбрання. Її родина, вона з чоловіком жили в маєтку, який вона, наскільки я зрозуміла, прям зберігла. Тож вона любителька практичного сільського вбрання, вона любителька рідкісних порід курей, бальних суконь 50-х років. І також вона була відома схильністю до прикрас у вигляді жуків. Це ми бачимо, власне, і в колекції. І, як на мене, дуже класно бачити, як опрацьовує будинок Erdem цей спадок Дебори, як вони надихаються цією англійською романтикою. Отже, це не просто колекція Erdem, це таке дослідження гардеробу Дебо, офіційних портретів, сімейних фотографій і самого будинку. От все це об'єдналось в колекцію. JW Anderson – незмінна креативність і грайливість дизайнера, або, як каже сам Андерсон, знайти дивовижне в буденному. Одяг з пластиліну, надуті куртки і штани, які наче вибухають пір'ям, в'язані сукні, в'язане взуття. Я думаю, що взуття і деякі сумки – це точно те, що буде мати комерційний успіх, бо Андерсон дуже добре вміє балансувати між своєю скаженою навіженою креативністю і комерційно успішними продуктами. Оце те, що він вміє якнайкраще, і це те, що ми вкотре у нього в цій колекції бачимо. Мені подобаються кольори, мені подобається ця грайливість, мені подобається, що він не занадто заграється саме в цій колекції. На мій смак мені якнайбільше сподобались переплетені оці сукні з таких напівпрозорих тканин різних кольорів. Як на мене, це виглядає дуже сексі і дуже привабливо. На цьому тижні моди я звернула увагу, мабуть, що вперше я звернула на неї увагу, на молоду китайську дизайнерку Сьюзен Фенг. Для цієї весняної колекції дизайнерка, що швидко здобуває зараз популярність і визнання, досліджує роль штучного інтелекту в контексті природнього світу. Сама вона коментує, що хоча навколо штучного інтелекту існує багато страху, вона хотіла спробувати романтизувати ідею робота і його зв'язок з людською підсвідомістю. Результат – дівочі, романтичні, іноді наївні, але дуже приємні образи. Richard Quinn. Отут не хочу навіть багато коментувати, хочу, щоб ви без моїх коментарів подивились на те, як чудово, як елегантно, як вишукано виглядає колекція Річарда Квіна. І це така супербританська мода, супербританська колекція, яка дуже наближена до от кутюр. А це, нагадую, не от кутюр. Не втримуюсь від коментаря, що дизайнеру декілька разів коментували вже журналісти, ті, хто роблять огляди на його колекції, що його колекціям, власне, місце в Парижі. Це там таке презентують. Але він такий супер-супер британець і каже, що і ноги його на Паризькому тижні моди не буде, він буде презентувати роботи свого будинку моди саме в Лондоні. Мені така патріотичність подобається, ну і сама колекція мені, звісно ж, теж дуже подобається. Повертаючись до заданої тематики роз, переходимо до останньої колекції, яку сьогодні хочу вам показати, і це зірочка, яскрава зірочка Simone Rocha. Впевнено робить те, що вміє якнайкраще. Звертаю вашу увагу на рози, звісно, на банти, на об'ємні сукні, на крокси з перлинами. Окремо хочу звернути вашу увагу на сукні, в які троянди прям вшиті. Мені дуже подобається, як Simone Rocha бачить нову жіночність, як це все грайливо і романтично виглядає. Мені подобаються ці загравання і взагалі, нехай нічого тут прям супер нового нема, але виглядає це все ще свіжо, сучасно і цікаво.
Це, власне, всі, кого я хотіла відзначити і похвалити на лондонському тижні моди. Тож переходимо до новин. І я не просто так зупинилась саме на Simone Rocha. Перша новина стосується якраз неї. Цього тижня ми дізналися, що Simone Rocha стане наступною дизайнеркою, яка працюватиме над кутюрною колекцією Жан-Поль Готьє. Нагадую, Жан-Поль Готьє запрошують різних дизайнерів до колаборації, до співпраці, для того, щоб різні дизайнери опрацьовували спадщину Жан-Поль Готьє і презентували, як вони бачать його естетику, його колекції. В минулий раз ми дивились на те, що робив Гайдер Акерман для Жан-Поль Готьє, а перед цим, перед минулий раз, ми дивились на те, що робив Глен Мартенс. Дикуваті новини зі світу індустрії моди. Олів'є Рустен, креативний директор Бальмен, розповів, що будинок моди Бальмен втратив десятки моделей, які мали бути представлені на показі в Парижі наприкінці вересня. Рустен повідомив, що вантажівка, яка перевозила одяг, була викрадена. Злодії захопили автомобіль, який перевозив близько 50 предметів з нової колекції. Ну, це правда абсолютно дикі новини, і дуже цікаво, як Бальмен вийдуть з цієї ситуації, що вони будуть презентувати 27-го, здається, вересня на Паризькому тижні моди. Цікаво, що з цього буде, і цікаво, чи напише колись хто-небудь детектив-трилер розслідування, там, де задіяно викрадення цілої колекції перед тижнем моди. Я б таку книжку почитала. Ну і ми з вами завжди дивимось на перестановки, на кадрові перестановки в світі фешн-індустрії, і сьогодні не виключення. Хіома Наді стає новою керівницею редакційного контенту British Vogue. Vogue скасовують свої посади головний редактор. До цього якраз в British Vogue був головний редактор, це Едвард Енінфул, і є головний редактор всіх головних редакторів Анна Вінтур. Так от, Едвард Енінфул приєднується до команди Анни Вінтур, переходить на просто вершину Олімпу, і замість нього British Vogue тепер буде керівниця редакційного контенту. Це тепер так називається. Мені дуже цікаво, чи замінить колись Едвард Енінфул саму Анну Вінтур, тому що мені здається, що він, ледве не єдиний, хто може замінити Анну Вінтур на посаді голови всього Vogue. А на цьому у мене все. Я вдячна вам за увагу. Я очікую від вас на коментарі, вподобайки, за які я вам теж завжди дуже-дуже вдячна. Ну а ми з вами побачимось, коли будемо дивитись огляд на Міланський тиждень моди. Бувайте!